А ви помічали, що під час спілкування з деякими людьми вас буквально хилить у сон, наче хтось натиснув оф? Це не нудьга. Переважно це реакція твоєї нервової системи на пригнічену напругу чи агресію людини поруч. Коли людина злиться, але не дозволяє собі це показати, на рівні мікросигналів її тіло стискається, затримує подих, з'являється легка нерухомість. Наша лімбічна система зчитує це як небезпеку, навіть коли свідомість думає, що все спокійно. Мозок отримує суперечливий сигнал: загроза ніби є, але рухатись немає сенсу. І тоді вмикається древній режим «замри». Це реакція виживання, описана в полівагальній теорії. Серце сповільнюється, дихання стає мілким, падає тонус і з'являється відчуття сонливості. Це такий міні-лайфхак, щоб зрозуміти, що співрозмовник стримує емоції. Насправді дуже цікаво, як наші інстинкти виживання постійно спілкуються між собою. Твоя нервова система зчитує мою, і ми навіть цього не помічаємо.